Цей тиждень є дуже важливим для роботи нашого парламенту і для всієї України. Саме в цей тиждень відповідно до Конституції уряд подає Верховну Раду бюджет. Саме в цей тиждень нам пропонується програма дій уряду. І саме зараз ми маємо проаналізувати дуже важливий документ, який був прийнятий європейським парламентом. Резолюція по Україні, базуючись на доповіді за 2023-2024 рік. Я не скажу, що вона історична або вікопомна, але принаймні на потужну вона точно претендує. Вона базується на двох базових позиціях підтримки України: Безпека і Свобода і демократія. І, на жаль, ні в програмі уряду, ні в бюджеті, ні в сьогоднішній порядку денному Верховної Ради жодного питання, яке вимагає від нас Європа, не відображено. Про що там говориться? Перший пріоритет фінансування Збройних сил. А це означає закрити кешбеки і телемарафони. Друга позиція свобода і демократія. А це означає плюралізм парламентський і можливість захисту кожної фракції своєї позиції. А це означає парламентську дипломатію і скасування заборону на міжнародну діяльність парламентарів. А це означає принципову позицію. По неможливість використання правоохоронних органів для переслідування опозиції. А це означає реалізація взятих на себе зобов'язань по перезавантаженню Державного бюро розслідувань, яка є совковим інструментом тиску на опозицію. А це означає перезавантаження корупційного механізму і його керівництва. Фінансової розвідки і фінмоніторинга, який краде гроші на, на жаль, будівництві фортифікаційних споруд. І наша, і до речі, я хочу подякувати Європарламенту, тому що там висловлені слова співчуття зв'язку з трагічною загибелі Андрія Парубія. І я дуже сподіваюся і дякую всьому залові за об'єднання для вшанування його пам'яті.